Шановні глядачі каналу Пошукайло Андрій, я приготував жереха на два кілограми двісті грамів. І отут, ну, не менше двох кілограмів уже готового філе, плавники і навіть ребра. Подивіться, я зробив висновки зі свого, своєї стряпні. Ребра теж будуть, будуть м'якими. Попередній жерех вже закінчується. Ага, ось вони ребра, реберця. Так. І ми приготували от таку ємність і заливаємо, я, я думаю, теплою водою. Чи холодною?
Холодною пополам з оцтом.
Добре.
Просто щоб воно все плавало. Половина оцет, половина.
Є у мене отстояна, отстояна трилітрова вода. І ми бачимо, що тут рівно півтора літра, щоб воно все плавало.
Нам стільки не треба.
Будемо дивитися, скільки треба.
Це тормози.
Так.
Це вже добре. Лий оцет тепер.
Тепер оцет відходимо, бо він отут. Що я маю?
Стільки саме. Та більше половини виливай.
Я маю.
На два пальці залиши тільки в бути. Ну, лий, зараз розберемось. А потім перемішаєш все рівно. Лий. Ні, ні, це мало ще. Лий, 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 лий. Лий, ще лий. Ще трошки лий. Добре. Все. На шість годин. До ранку.
Що ми бачимо? дев'ятнадцять сорок два, тобто до ранку, до раночку, воно йде без ніяких добавок, просто вода і оцет.
Для чого?
Для того, щоб е, зробилася саме сіль, а не якась там пряний посол. Після того, як ми зільємо, буде, буде вже і солька, і ще багато інгредієнтів далі буде.
Угу. А що буде з кісточками? В жереху багато кісточок.
Кісточки, кісточки і навіть отакі реберні, вони розтворяться настільки і стануть м'якими, що буде як ниточки. Дуже смачно. То я вас запрошую знову вкусити зі мною не тільки ловлю з тої шикарної риби, як жерех, от із цього хвостяри буде гарна уха, ну і вкусити зі мною моменти приготування рибини, яка заважила більше двох кілограмів, два двісті. Я впевнений, що в цьому році так не буде, як тому.
Так зранку ти, зранку ти зливаєш розсіл.
Але да, і вже роблю інгредієнти, які до сих пір в секреті. Але найкращим підписникам і пошановувачам, які напишуть мені коментарі, і я впевнено заявляю, ми зустрінемося, скуштуємо, і я розкажу, в чому ізюминка саме мого вишгородського жереха.
Спеції.
Дякую вам.